Рідлі Скотт дає нам можливість знову повернутися у його фантастичний всесвіт у трейлері нового фільму, який у собі об'єднує Чужого, той, що біжить по лезу, та Прометея. В останньому два члена команди Прометей, Елізабет і андроїд Девід, зробили перший крок назустріч розгадки таємниці інженерів. Тепер настав час дізнатися усю правду, яка прихована на рідній планеті білястих велетнів. В новій історії "Чужий" екіпаж Землі відправляється на колонізацію нової планети. А ось кілька слів від творців. Рідлі Скотт оголосив 27 листопада 2015 року, що фільм "Чужий заповіт" стане першою частиною нової трилогії "Чужий", і що сюжетно ця трилогія буде ближче до першого фільму "Чужий" 1970 року, що не дуже в'яжеться з минулою частиною. Чому тоді Прометей не перша, якщо по суті ця стрічка продовжує сюжет? Після розбору трейлеру можна дійти до думки, що він просто зморозив херню і це сиквел. Режисер Рідлі Скотт стверджує, що у фільмі з'явиться нова інформація щодо походження ксеноморфів, хто вони, звідки пішли і таке інше. А ось кілька цікавих фактів. Нову планету, яка стане батьківщиною інженерів, назвали раєм, так як на ній, по суті, живуть боги, які створили людство. Назву фільму змінили з "Чужий втрачений рай" на "Чужий заповіт". Ну що ж, а тепер давайте розбирати трейлер по кадрах. Сліди на підлозі одразу дають нам зрозуміти, що чужий вже на кораблі. Тож найцікавіше попереду. Далі ми бачимо саме появу на світ нового чужого і таку нехорошу тітоньку у виконанні Емі Саймонс, яка так і не відчиняє двері партнеру екіпажу. І тут нас чекає перший сюрприз. Скоріше за все, на світ вилазить не ксеноморф, якого ми знаємо давно, а неоморф. Саме таку інформацію нещодавно випадково злив Фасбендер в одному із своїх інтерв'ю. Те, що це саме неоморф, можна судити з його появлення через хребет жертви. Адже ксеноморфи з'являлися зазвичай не так. Вже побачені нами кадри натякають, що фільм буде таким, як оригінальна частина 79-го року "Чужий" по атмосфері, а сюжетом ближчий до Прометея 2012 року. На корабель знову проникли чужі. Якщо друга частина сильно відрізнялася, відійшовши у бік екшену, то цього разу знову повертається до сенсу з жахом для головних героїв. А оце око впізнати не тяжко, адже його грає ліве око Майкла, який знову зіграє андроїда. Проте в даному фільмі він з'явиться одразу у двох ролях: андроїда Волтера та його двійника Девіда, з яким ми вже познайомилися в Прометеї, враховуючи, що йому так зовсім трошки відірвало голову. Припускаємо, що тут ми бачимо або його спогади, або саме нового андроїда, тобто Уолтера. Для довідки, андроїди — це роботи з інтелектом, яких ми вже зустрічали в Прометеї та попередніх частинах "Чужих". Проте око настільки людське, що, можливо, це навіть і не робот, а людина, з якої було створено андроїдів. Далі ми бачимо андроїда Волтера з таємним силуетом. Можна припустити, що це людина, його творець, окутаний пеленою невідомості.
Корабель Ковенант, в перекладі "Заповіт", прибуває на планету ксеноморфів, тобто чужих. Далі ми бачимо Волтера і Деніелс, яка буде матір'ю вже знайомої нам Ріплі. А в мережу крадькома вже проникала інформація, що батьком Ріплі буде капітан корабля, якого зіграє Джеймс Франко. Проте його у трейлері так і не показали. Роль у Франко буде досить невелика. З'явиться лише в перших 10 хвилинах картини і далі по фільму в невеликих сценах. Далі нам вперше показують команду екіпажу, яка, судячи з посмішок, тільки прибуває на планету. Тут засвітилися Улі Латуеку, Денні Макбрайд та Калі Ернандес. Всі вони будуть технічною командою обслуговування корабля і, швидше за все, харчами чужого. Далі ми бачимо, як екіпаж, наша дослідницька група, виходить в атмосферу планети. Проте сам корабель значно менший корабля Ковенант, який заявили на початку трейлера, тож припускаємо, що він залишився з частиною екіпажу на орбіті. І ось вам ще одне свіже лице: Білл Крудпап в ролі пілота корабля. Красиві плани планети розкривають нам світ інженерів, який значно відрізняється від каменистої планети ксеноморфів і має значно привабливіший вигляд. Схоже, їм для життя теж потрібна вода та рослинність. Велика частина складу екіпажу виходить з корабля, і одразу цікава деталь: всі вони без скафандрів. А для андроїда Волтера це взагалі норма. Проте незахищений вигляд людей підтверджує думку, що ця планета повністю придатна для життя. А це, в свою чергу, підтверджує дві речі з всесвіту Рідлі Скотта. Інженери — це наші творці боги, що було зрозуміло з Прометея. І вони саме з цієї планети, на якій живуть і на якій ми здатні жити теж, адже людство пішло саме від них. Рослинність, вода, гори, краса, одним словом. Ще раз підтвердження живності цієї планети. Наступив на спори. А це ти, дядько, дарма. На початку трейлеру ми вже бачили, до чого це призведе. Можливо, саме так на світ з'явиться маленький няшний чужий. Відбувається розмова між Деніелс і капітаном штурвалу Біллі Крудпапа, і вона чимось схвильована. Очевидно, перший похід їх стурбував. Чи хтось загинув за цей час? Навряд. Щоб чужий виліз, має пройти деякий час. Чому Деніелс сумнівається? Мабуть, розуміє, що експедиція Прометей виявила те, що їх погубило. І все-таки експедиція вдруге вийшла з корабля. В цьому кадрі вони натрапляють на корабель інженерів. Можливо, саме на ньому Елізабет та Дейв прилетіли на цю планету, і, судячи з поламаних дерев, посадка не була м'якою. І зі стану корабля помітно, що він тут знаходиться досить давно. Згадуючи фільм "Прометей", припускаємо, що це знову ж таки ніщо інше, як пілотна кабіна кораблів інженерів, і вона дуже давно покинута. Далі ми натрапляємо на цікавий кадр, в якому Деніелс знаходить ідентифікаційний номер. Можна припустити, що це пов'язано із експедицією Прометея, а сам номер може належати Елізабет. А тепер відсилка до старого доброго чужого. Персонаж Білі Крудпап знаходить яйце чужого і, як всі попередні генії, дивиться, що воно там усередині. І як ви думаєте, що зараз буде? A. Нічого. B. Нічого хорошого. C. Чужий. D. Свій варіант.
Фінальна ж екшн-нарізка привідкриває ще кілька таємниць. Невдалий постріл Емі Саймонс, який ми розберемо далі, підриває до дідька корабель, і чомусь здається, що в цей момент на ньому був раніше заявлений екіпаж Ковенант. Персонаж Фасбендера, андроїд Волтер або ж андроїд Девід, щось надумав. Його загадковий образ в одязі, дуже схожому до одягу інженерів, дає припущення, що все ж таки це Дейв, якого після Прометея зібрали докупи. Хоча є ще і третя теорія. Це образ асасина з кредо вбивць. Хоча ні, не може бути. Все ж найвирогідніше, що це Дейв, який за роки перебування на цій планеті не дрімав і вже досить сильно освоївся. А ось і гореносний постріл, що підриває корабель. Придивившись уважніше, можна вдалині помітити маленьке тіло ще невеличкого неоморфа. Палаюче тіло, що випадає з корабля, мабуть, і належить самій підривниці. Далі у нас персонаж Макбрайта, який плаче в кораблі. Мабуть, він пожертвував кимось із своїх колег або побачив смерть друга. Не думаю, що він плаче, тому що просто занудьгував. Всі персонажі фільмів "Чужий" зазвичай надавали перевагу істериці. Деніелс біжить від когось чи до когось і миттєво перескакує на Макбрайта, де у нього забирає зброю. Судячи з червоного світла позаду неї та його відсутність в наступному кадрі, це різні сцени або локації. Або просто ляп, хоча ні, не в фільмах від Рідлі Скотта. А оці дві великі вантажівки однозначно призначені для будування станції, а не якихось перевезень. Отже, тут планувалось щось грандіозне, і експедиція прибула не для дослідження, а ось і Деніелс в скафандрі. І це вперше його хтось одягнув. Одне просте припущення. У повітрі спори і маючи гіркий досвід, скафандр виявився найкращим рішенням. Але гляньте, де вона знаходиться. На кораблі. Отже, можливо, це вже на борту заповіту, що залишився на орбіті планети. Тут, судячи з траєкторії польоту тіла, корабель перевертається. Або ж відбулася незапланована розгерметизація. А уважно дослідивши емоцію цієї героїні, можна зрозуміти, що чужий недалеко. Бачимо два мертві тіла на кораблі чужих. Вони не ідентифіковані. Але це й не дивно, адже зазвичай до кінця фільму доживають одиниці. А ось і шпілівілі у душі. Таке враження, що Скотт просто перезнімає Прометея. Там теж є сцена любові, після якої персонаж Елізабет завагітніла і з неї виліз чужий. Тут, схоже, виходи два: або ж вона помре прямо в душі, або ж, якщо виживе, призведе на світ ще одного маленького чужасика. Отже, що ми дізналися? Фасбендер буде грати двох андроїдів у фільмі: Девіда з Прометея і Уолтера з Заповіту. Судячи з трейлеру, сюжет практично один в один повторює Прометея. Проте величенький злив багатьох кадрів зі зйомок доводять, що нам показали дуже маленьку порцію. Наприклад, де персонажі шоу з головою Девіда, які вижили у Прометеї, адже в кінці Прометея вони полетіли за розгадкою таємниць інженерів і, судячи з усього, долетіли. Все це припущення і факти. Якісь перевірені, якісь ні. Тож залишається лише чекати ширшу версію трейлеру, а ще краще дочекатись повного фільму.
З вами була КіноВежа з новою рубрикою по розбору трейлерів. Обов'язково напишіть, що вам сподобалося чи ні. А поки що незмінно ставимо вподобайки, підписуємося на канал, поширюємо видиво і головне, дивимося тільки хорошого кіно. З прийдешніми святами і до зустрічі!